Вас вітає Снятинська центральна бібліотечна система, яка налічує п'ятдесят дві бібліотеки, Центральну районну бібліотеку, Центральну дитячу бібліотеку, три дитячі, сорок шість сільських бібліотек філій. Бібліотеки Снятинської Ц Б С, директор Будаковська Мирослава Михайлівна, сприяють використанню сформованого документно-інформаційного потенціалу, забезпеченню вільного доступу користувачів до бібліотечних та інформаційних ресурсів, розкриттю творчого потенціалу молоді та юних краян, культурним та дозвіллевим потребам місцевої громади. Книгозбірням притаманні сучасні підходи до оформлення інтер'єру, особливо тих куточків, де безпосередньо надаються бібліотечні послуги. Яскраві міні-вітальні для наймолодших читачів приваблюють батьків з дітьми. Оформлені інформбюро дозволяють більше дізнатися про бібліотеку. Читацькі зони з тематичними добірками художньої літератури економлять час відвідувачів. Авторські вироби читачів, експозиції з квітів, наочні нетрадиційні форми організації бібліотечного простору підсилюють інтерес мешканців місцевої громади. Основою роботи бібліотеки є її документно-інформаційний ресурс. До послуг громади Снятинщини бібліотечні фонди, що налічують близько п'ятсот сорок тисяч друкованих видань. Для оновлення книжкового фонду використовуються різні джерела. Поповненню бібліотечного фонду Ц Б С сприяє програма підтримки місцевого книговидання. Вже не перший рік у бібліотеці Ц Б С діє благодійна акція «Подаруй бібліотеці книгу». Подяки заслуговують автори-благодійники, вихідці з нашого району, які випустили у світ свої книги і потурбувалися про поповнення ними бібліотечного фонду. Працівники бібліотек постійно у пошуку інвесторів та меценатів. Сільський голова села Стецева Василь Личук збагатив фонд книгозбірні популярними виданнями української та світової літератури. Колишній мешканець, а сьогодні емігрант Добродій Василько передав у користування свою власну бібліотеку. Секретар обласної просвіти пані Дяценко зробила благодійний внесок у фонди бібліотеки філії села Стецева. Благодійниками бібліотек є представники різних верств громади. Читачка бібліотеки філії села Вовчківці, колишній бібліотекар цієї книгозбірні Ольга Пулавська внесла свою часточку необхідної літератури для поповнення фонду, а сільський голова Василь Чернявський подарував бібліотеці книги для користувачів. Сільський голова села Джурів Ірина Заграновська презентувала бібліотеці книги історичної та науково-пізнавальної тематики. Читачки книгозбірні Людмила Гуцуляк та Олена Костюк подарували літературу з домашньої бібліотеки. А що може бути кращим подарунком, ніж книги?
У своїй роботі бібліотекарі використовують різні форми і методи розкриття та популяризації бібліотечних фондів, оформляють тематичні виставки, полички, вітрини новинок. Складовою частиною бібліотечних фондів є періодичні видання, які надають користувачам необхідну оперативну та актуальну інформацію. Окремим блоком представлено краєзнавчий фонд. Пріоритетні напрямки краєзнавчої роботи – формування та збереження краєзнавчого фонду, оперативне наповнення та ведення довідково-бібліографічного апарату, створення власних інформаційних ресурсів. Пошуково-практична функція бібліотек не є професійно обов'язковою, але притаманна всім бібліотекам Снятинщини. Результати такої роботи – оригінальні матеріали, оформлені у вигляді альбомів, стендових презентацій з історії села, творчості відомих людей. Виконуючи соціально-просвітницьку функцію, бібліотеки популяризують краєзнавчу інформацію, заохочують мешканців до вивчення культурної спадщини краю, його традицій та обрядів. Створені краєзнавчі куточки, які поповнюються новими експонатами з історії села, декоративно-ужитковими матеріалами. Привертають увагу відвідувачів музейні кімнати з унікальними експонатами, світлинами, що відтворюють безліч місцевих історичних подій. Переважають серед експонатів старовинні предмети домашнього вжитку. З сивої давнини український народ зберігає свої древні традиції, звичаї, обряди, неоціненні скарби культури нації. Одним з них є зустріч Різдва Христового. У бібліотеках експонуються різноманітні за змістом та формою виставки з багатством фольклору, оригінальністю етнографії. Яке Різдво без української колядки та вертепу? А згуртовують колядників, розучуючи з ними театралізовані дійства працівники бібліотек, тим самим відроджуючи і зберігаючи давні традиції. Громади вдячні бібліотекарям за виховання підростаючого покоління. Вже на протязі багатьох років тісні зв'язки і єдині цілі стосовно виховання духовності та порядності людини поєднують працівників бібліотек та настоятелів церков. У циклі заходів до свят були задіяні церковні громади. З нагоди світлого свята Воскресіння Христового бібліотеки запрошують односельців наповнити серця любов'ю, а душі святістю духовного єднання. Краєзнавчі виставки органічно доповнюються виставками писанок, великодніх рушничків, де розміщено роботи юних художників, віночки віршів, легенд, повірів, твори письменників, присвячених Великодню.
Біля виставки проводяться вікторини, читання поезії, ведуться щирі пізнавальні бесіди. Свої знання великодних звичаїв і традицій демонструє молодь. У селах Снятинщини є справжні майстрині з писанкарства. Напередодні Великодня вони проводять майстер-клас із народження українських писанок. Біля церкви у світлий вівторок молодь та й старше покоління беруть участь у вікенді «Великодні забави». Учасники дійства відтворюють обрядові ігри, співають гаївки, водять хороводи, а маленькі діти бавляться жабки. У кожного з нас є маленька батьківщина, там, де ми народилися, де слухали колискові, де зробили свої перші кроки, де промовили перші слова. Це рідна домівка, рідне село. Готуючись до відзначення ювілеїв сіл, бібліотекарі складають сценарії проведення свят, оформляють бібліотечні виставки, випускають буклети та пам'ятки читачам. Святкували п'ятсот п'ятдесят п'яту річницю невеличкого села Кулачин, який став мікрорайоном Снятина. Із бурхливих оплесків артистам-аматорам було видно, що Кулачинська громада отримала піднесений настрій, певну дозу позитивних емоцій та релаксу. На святкування Дня села колиски Покутської Січі у село Белелуя завітали поважні гості – депутати Верховної Ради Василь Шлемко та Василь Гладій та депутат обласної ради Іван Угрин. На святі панувала невимушена приємна атмосфера, цікава розважальна програма, було багато гостей. Чимало охочих зібралися на Покрову в селі Ганьківці. Ганьківцям п'ятсот сімдесят п'ять. У проведенні цього урочистого свята взяли участь запрошені гості Юрій Луценко, Іван Угрин, Юрій Соловей, Степан Москалик. Громада села переглянула святковий концерт, спілкувалася з вихідцями села та просто весело і цікаво провела час. Крізь простір і час долинули до нас пристрасні слова великого каменяра. Франка не лише згадують, а й вдумливо вивчають його літературну спадщину. Мандруючи літературним диліжансом, читачі бібліотеки збагачуються духовно та переймають досвід непоборного борця за свободу. Могутня сила слова Тараса Шевченка крізь століття ворушить душі українців. Нескорений дух Кобзаря звучить у кожнім його слові. Щоб вшанувати пам'ять великого українця, бібліотекарі помандрували на Чернечу гору, поклали квіти на могилі та увібрали часточку його синівської любові до неньки України. З метою популяризації високохудожнього таланту поета та виховання любові до рідної мови проведено ряд заходів, які привертали увагу до творчого доробку Кобзаря, а саме соціологічні дослідження, конкурси читців, гра «Мікрофон», літературна сага кохання.
Дух великого поета витає у бібліотеках, а громада Снятинщини зібралася на організований бібліотекарями флешмоб біля пам'ятника Шевченку, засвідчуючи шану та щиру повагу. Минуло двісті років від дня народження Кобзаря, а він завжди живий у наших серцях. Шевченкіана Василя Касіяна, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, є унікальною в українському книговиданні. В ній уперше відкрилася скарбниця народу, ілюстрований літопис життя і геніальної творчості Кобзаря. Для користувачів книгозбірень Снятинщини проведено літературно-мистецьку презентацію книги. Краса Снятинщини у її людях. Одним із них є художник і архітектор Ярослав Лукавецький. Користувачі бібліотеки мали змогу познайомитися із творчістю чудової, талановитої, закоханої у рідний край людини та з лауреатами його премій, яка вручається Івано-Франківською О Д А за кращі твори архітектури і мистецтва. Лауреатом премії імені Лукавецького став відомий художник, уродженець села Русова Дмитро Юрійович Лазаренко. Дмитро Юрійович є активним читачем бібліотек, бере участь у вихованні підростаючого покоління. На Покутті свято бережуть пам'ять про відомого новеліста, великого українського письменника Василя Стефаника. У бібліотеках діють виставки експозиції, які яскраво і змістовно розкривають життя і творчість талановитого русівчанина. Для користувачів бібліотекарі організовують і проводять стефанківські читання, туристичні експедиції. У суцвітті творчих талантів краю відрізняється історик-краєзнавець, лауреат премії Василя Стефаника і Марка Черемшини Василь Харитон. Сьогоднішнє краєзнавство Снятинщини важко собі уявити без його творчості. У бібліотеках району відбуваються дні краєзнавства, презентації книг, літературно-мистецька імпреза, подорож за творчістю письменника. Читачам було запропоновано переглянути виставку-презентацію творів з доробку Василя Харитона. Бібліотекарі долучилися до обласної акції естафети «Марко Черемшина. Співець Покутського краю» з метою популяризації колоритної спадщини талановитого майстра слова, глибокого знавця селянського життя та побуту. Багаточисленні просвітницькі заходи, проведені бібліотекарями, відображали ювілейні дійства на теренах Покуття. Біля пам'ятника Марку Черемшині відбулися велелюдні фестини, в програмі яких був вдало використаний краєзнавчий колаж. У Заболотівській бібліотеці проведено краєзнавчу ретроспективу, у рамках якої аматори представили уривок з автобіографічної новели «Карби».
З метою вшанування пам'яті письменника щорічно проводиться вручення літературно-мистецької премії імені Марка Черемшини кращим краянам за значний внесок у літературно-мистецьке життя Снятинщини. Митці краю об'єдналися в творчий клуб імені Марка Черемшини, щоб розвивати духовність, національну свідомість жителів району. Головою творчого клубу обрано видавця і просвітянина Володимира Карого, з ініціативи якого бібліотекарі систематично отримують краєзнавчу літературу. Надаючи прерогативу всебічному розвитку особистості, бібліотеки підтримують тісну співпрацю з районним об'єднанням Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка, головою якого є Мирослав Попадюк, педагог, поет і публіцист, громадсько-політичний діяч. Чарівних та талановитих поетес Дар'ю Чорней і Марійку Стрипчук-Палійчук радо зустрічають читачі та бібліотекарі. Їх проникливі і водночас ніжні слова западають у юні душі. Користувачі бібліотек мали можливість познайомитися з поетичними творами на різні смаки, побувавши на просвітницьких заходах за участі педагогів Івана Оробця та Миколи Калачика, які тісно співпрацюють з краєвою літературно-мистецькою студією «Калинове гроно». Неперевершений сплеск емоцій та масу незабутніх вражень отримали бібліотекарі від спілкування з письменниками-журналістами Богданом Сушинським та Ярославом Ткачівським, які презентували свої творчі здобутки. Іван Мисюк – сільський інтелігент, творчий чоловік відзнайшов свій шлях у царині краєзнавства, народознавства і своє призначення в літературі та пісенній поезії. Свій доробок у друкованих виданнях дарує читачам, є учасником різноманітних заходів у бібліотеці. Активним учасником, сценаристом та ведучим масових заходів є лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних фестивалів Петро Корж, який радує користувачів бібліотек своїм пісенним доробком. Книгозбірні в подарунок отримали добірку авторських книг. Постійними відвідувачами книгозбірень є письменники-журналісти Тетяна Вовк та Іван Грекуляк, які висвітлюють на сторінках періодичних видань роботу бібліотек. У бібліотеці зібралися люди, які обрали професію бібліотекаря справою свого життя. Кожен із нас не уявляє себе окремо від книг, окремо від бібліотеки, від спілкування з читачами. Ми об'єднані однією спільною справою, однією турботою, одним бажанням. Залишиться онукам і правнукам це море книг, безцінна глибина. І кожен, хто візьме ці книги в руки, пірне і скаже.